тридцятого вересня завершився прийом заявок на наступний рік. Це щорічна програма, вже протягом п'яти років проводиться співфінансування. І незважаючи на такі складні часи, у нас ще більше заявок на поточний рік. Їх складає п'ятсот тридцять дві заявки, в порівнянні це плюс десять нових заявок з попереднього року було п'ятсот дванадцять. Тобто тенденція до збільшення кількості подачі заявок на співфінансування і, в принципі, до активності об'єднань співвласників, оскільки навіть впрочуд військового стану продовжуються створюватися нові об'єднання, їх наразі створено ще десять і декілька в процесі створення. Тобто наразі в Дніпрі налічується тисяча сімсот шістдесят багатоквартирних будинків, в яких створено або об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, або житлово-будівельний чи обслуговуючий кооператив. Статистика показує, що дві третіх з цих учасників періодично приймають участь у програмах співфінансування. З лідерів мікрогромад і районів у нас зараз найбільше заявок з А Н Д району. Наступний за кількістю це індустріальний і новокодацький райони. Це тобто райони, яких, по-перше, найбільше створено багатоквартирних будинків О С Б Б на території цих районів. Так само вони найбільш активні для подачі заявок співфінансування. Серед найпопулярніших видів робіт, які подаються на наступні роки, у нас ліфтове обладнання, покрівля, електромережі і ремонт системи опалення. Це зумовлено тим, що наразі ми проводимо аварійні роботи, оскільки постановою Кабінету міністрів передбачено виключно фінансування проведення ремонту житлового, житлового фонду, усунення аварій в житловому фонді. І наразі поточні ремонти проводяться саме щодо аварійного, аварійних робіт у будинках. Така тенденція буде продовжуватися і у разі продовження військового стану, і на наступний рік. Кожен співвласник має розуміти, що програма передбачає співфінансування, тобто двадцять п'ять відсотків потрібно накопичувати. Збори можна починати зараз, деякі вже почина-, отримали збори на співфінансування. Безпосередньо фінансування і подача звітів, що готові починати роботи на, на роботи, які проводяться у двадцять третьому році, саме такого зовнішнього, які впливають до погодних умов, це потрібно подати головам управління інформацію до тридцять першого, тридцять першого нуль другого для того, щоб можна було включити в проведення закупівель. У всіх інших роботах внутрішнього, це електромережі та ліфтове обладнання і сантехніка, до кінця березня потрібно подати справку про наявність власного співфінансування для того, щоб почали проводити публічні закупівлі. Тобто у, у всіх учасників програми є близько там півроку для того, щоб зібрати кошти, у кого ще недостатньо на на поточних розрахункових рахунках. Ми бачимо, що реалізація програми в цьому році успішно відбувається. Ми вже провели більше двохсот п'ятдесяти ремонтних робіт, і сумарно за рік буде більше трьохсот ремонтних робіт у багатоквартирних будинках. Ми плануємо не меншу кількість провести і в наступному році. Голови правління і співвласники мають подати інформацію про наявність коштів на рахунку до тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року для підготовки публічних закупівель на роботи, що передбачають зовнішнє використання, тобто це в залежності від погодних умов. Це перш за все покрівля, для того, щоб можна було в першу чергу такі роботи проводити і проводити публічні закупівлі. Програма проводиться щороку, тобто співвласники, які не встигли подати за об'єктивних чи якихось інших умов заявки на наступний рік, можуть подавати в наступному на дві тисячі двадцять четвертий. Програма проводиться періодично, тобто кожного року до тридцятого вересня можна подавати заявки на наступний рік фінансування. Тобто заявка подається в поточному році, реалізація в наступному. Оскільки бюджетний процес передбачає, що перше, ми збираємо фінансу-, потреби в фінансуванні від об'єднань, подаємо бюджетний запит. В кінці року під час прийняття бюджету на наступний рік враховується цей бюджетний запит і реалізуються заявки. Практика показує, що фінансування проходить траншами, тобто, перш за все, це критична така інфраструктура, аварійні роботи, які безпосередньо впливають на функціонування будинку в цілому. Це електромережі, покрівля, сантехніка, ліфтове обладнання. Наступні за пріоритетами йдуть міжпанельні шви, вимощення, встановлення вікон та дверей безпосередньо в під'їздах. Що ми маємо розуміти у разі виникнення якихось там надзвичайних ситуацій, там, вибухів чи інших, місто проводить фінансування повного, в повному розмірі відшкодування витрат на встановлення тих чи інших пошкоджень. Тобто там співфінансування немає. Наразі подано п'ятсот тридцять дві заявки. Фінансування буде проходити в наступному році, тобто таких як переможців чи не переможців немає. У нас, як тільки виділяє, затверджується бюджет наступного року, виділяється перший транш, проходять перші роботи. Це у нас покрівля, електромережі, сантехніка. І з кожним кварталом після перерахунку бюджетних надходжень додатково, на прикладі цього року, виділяються наступні кошти і реалізуються наступні види робіт. Тобто йде черговість реалізації пріоритетних видів робіт для будинку.